зупинили мій транспортний засіб зупинили. з метою перевірки. перевірки мого посвідчення водія. Військовоблікове. У мене немає військовооблікових документів. Не вижні, в... Я не бачу, що вас зоді хтось є чи ні. все я вже в шановний. Ви у мене хотіли перевірити посвідчення водія. Можете має подати. бути законна підстава для зупинки. Підстава, що у вас перевірка документів, це незаконна не 30 підстава, 30 тому що документів. в нас є стаття 35 Чітко 32. визначає перелік. 32. 32 буде застосовуватися випадку, коли ми повністю з вами розібрали 35 тому що ви чи не. Ти я, я ви це розумієте? Чи ні? Я не починаю конфліктувати. Я хочу дійсно Як обґрунтування. Сказали, тобто підстава була незаконна підстава була для, для того, щоб зупиняти мій транспортний я засіб. не хочу, що вас там є. Яка різниця? Є в мене хтось з транспортному засобі підстави, чи немає? Я водій, ви мене зупинили. Чоловічно. Яка підстава? Перевірка військово-облікових документів у жінок, друзі. Ось це цікавенький вже контент тут під'їхав. Тим паче, що зупинили юриста клубу юридичного захисту водія. Друзі, дивимось. Зараз ми здійснюємо перевірку військово-лікових документів спільно з працівниками РТЦК та СК номер 1. Ви зупинили мій транспортний засіб зупинили. з метою перевірки. перевірки Мого посвідчення водія військовообліковою. Зверніть увагу, що каже працівник поліції. Я зупинив ваш транспортний засіб з метою перевірки військово-облікових документів. Так дійсно ми розуміємо те, що є категорія жінок до відповідної професії, які повинні також бути на військовому обліку. Однак я такого ще не бачив, що працівники поліції зупиняли жінку водія для того, щоб перевірити військовооблікові документи. Цікаво, чим ця ж історія? Де у нас закінчиться друзі? Нажимаємо паузу, робимо собі чайочок і пишемо свою думку. Що ви думаєте з цього приводу? Чим ця історія закінчиться? А ми дивимось далі. У мене немає військово-облікових документів. Межі, ви... Я не бачив, у вас зоді хтось є, чи ні. все. Я вже в шановний. Ви у мене хотіли перевірити посвідчення водія. ні, я не хочу поскандалити. Я хочу, щоб відбувалося за в межах чинного я законодавства. Обідаюся, що у вас немає. А яке нові це відношення має? У мене машині хтось ще немає. Ви зупинили мене, я водій. Має бути законна підстава для зупинки. Підстава, що у вас перевірка документів, це незаконна не 30 підстава, 30 тому що в нас є стаття 35, Чітко визначає 32, перелік. 32 друге буде застосовуватися випадку, коли ми повністю з вами розібрали 35. Я не, не хочу в ніякому разі скандалити. На вас буде скарга за безпідставну зупинку. Так, дійсно, перевірка документів це незаконна підстава. І дуже цікава історія. А ви що, хочете поскандалити? Та да до чого це діти просто по закону? На що ви це створюєте. Оці конфлікти на дорозі з водіями. Оцей контент робите. Я не розумію. Розумію. Ну до вас питання, до вашої професійної пригодності. Ось все, що ми маємо. Ось така поліція. Наша вона взагалі потрібна. Мені не зрозуміло. Ви зараз забрали три хвилини мого вільного часу. Я ви зараз, зараз самі забираєте свій час. Я вам кажу, Тому не що не ви не чините свої. Ви я це розумієте Дальше, чи, чи ні? Я не починаю конфліктувати, Я хочу дійсно обґрунтування. Тобто, підстава була незаконна для того, щоб зупиняти мій транспортний засіб. Яка різниця? Є мене, хто в транспортному засобі чи немає? Я водій, ви мене зупинили. Яка підстава? Ви мене чуєте зараз? Таке ви маєте Пане поліцейський, ви зупинили мене як водія. Я І тепер ви покажете діти. У мене водії. є документи, Це я вам сказала, є. Вас. Я теж за вас рада. На вас буде скарга вода. Звісно, до побачення. Друзі, зверніть увагу, у нашого юристу клубу юридичного захисту водія у Анастасії в руках є алгоритм дій. Супинила поліція що робити? До речі, це вона її написала. Це алгоритм дій, і зараз це в топі продаж. Тому придбайте для себе, щоб знати, як діяти одразу пошагово. Що цікаве, відео, обов'язково скарга. Це вже подана. Перевірка обов'язково буде проведена. І Відповідь обов'язково буде надана. До речі, в цьому алгоритмі дій, якщо ви його придбаєте, там буде зразки скарг. Звернень, все, що необхідне для того, щоб ставити працівника поліції на місце, і наша ти взагалі зупинив транспортний засіб. По факту повідомив про те, що ти перевіряєш військово-облікові документи, потім повідомив про те, що ти дивишся, хто в тебе там в автомобілі, так це виходить за межі. Конституції України, по перше, статті 19, По-друге, це перевищення службових повноважень. Та воно не натягне на кримінал в тому плані, що навіть якщо вдасться порушити кримінальне провадження, а як це відбувається, це все просто. Фіксується, подається відповідна заява, додаються докази порушення перевищення службового повноважень працівником поліції до ДБР, все це робиться. територіально, де відбулись ці події. Після цього в більшості випадків 95% ДБР не порушує кримінальне провадження, навіть якщо у вас є дуже серйозні докази, і навіть якщо дійсно був вчинений злочин, ну а так вони працюють. Ти потім йдеш, подаєш заяву в рамках кримінального соціального кодексу до слідчого судді, зобов'язуєш ДБР, Державне бюро розслідувань, які займаються такими злочинами працівників поліції, порушити кримінальне провадження. І потім, того, після того, як вже слідчий суддя винесе відповідну ухвалу. Ти передаєш її до ДБР, вони порушують кримінальне провадження, і починається тільки слідство. Ну, в таких ось справах, як оця зупинка, в принципі, взагалі нічого не буде. Ми це розуміємо, тому що ми вже маємо дві резонансні справи. Три навіть. Давайте я нагадаю: дві це Романішвілі, е, представник поліції, е, який вчиняв відносно Ямахи е, Дмитра, військового колишнього незаконні дії. Потім це Кам'янське, там працівник поліції Суслов. Кримінальне провадження відкриті, досудове слідство майже завершено. Однак підозра досі нема. Тягнуть, тягнуть. І з, з третій момент це ось хлопчина, який був нещодавно 19 років, де працівники поліції його е, душили. Також там ДБР не порушило. Однак ми вже через слідчого суддів порушили кримінальне провадження і зараз буде відповідні слідчі дії проводитись. Да, ось такий механізм і такий алгоритм дії. Розумієте, в чому проблема? В свою чергу, розумієте, друзі, кожен може бути. Е, в такій пастці, коли працівник поліції діє незаконно. На жаль, багато хто з водіїв думає про те, що ні, мене це не стосується, все буде нормально. А коли зіштовхується ця проблематика, починає одразу якось ем, діяти, реагувати, кудись телефонувати, шукати, як вийти з цієї ситуації, як вирішити цю проблему. Все просто, перейдіть. В опис під цим відео долучіться до нашої спільноти, Клубу юридичного захисту водія. Наші юристи працюють кожного дня без вихідних, без святкових, швидко вирішують вашу проблему. Це така, нібито та страховка, яка завжди спрацює, коли така ситуація у вас трапиться. Тому придбайте. Мають юридичну підтримку і юридичний захист. В свою чергу дуже важливо розуміти те, що коли вас зупиняє працівник поліції, фіксуйте з самого початку всі дії. Це дуже важливо, тому що не буде такої ситуації, як ви більшість вважає, що я зупинив, просто показав, все нормально, просто поїхав. Моя позиція така: якщо водій поруше, він повинен нести відповідальність. Якщо працівник поліції порушує, він несе відповідальність. Однак всі в нашому суспільстві повинні діяти. В рамках закону, ну, для чого ж вони написали чинне законодавство України, правила поведінки в суспільстві, відповідальність, злочини, які дії вважаються злочином, які дії відносяться до адміністративних правопорушень. Все це прописано, тому це повинно бути. Дотримано Верховенство права в нашій державі ніхто все таки не відміняв, і тому треба з цим працювати і треба це робити, і не забувати про це. Це дуже важливо. Встановлювати дані працівників поліції, тому що такі перекриття доріг, чим взагалі вони передбачені, це не блокпост, не мобільний блокпост, не надувний блокпост, не м'який блокпост, не середній блокпост, як би ти там не називав. В нас кабінет міністрів визначив порядок, визначив перевірки, визначив встановлення блокпостів, визначив термінологію блокпостів. Ми все це говорили і все це проговорювали. І ось що ми бачимо: зупинив дівчину, побачив, що вона знаючи на законодавство, отримав вдагоночку скаргу на свої незаконні дії. І не кажіть, друзі. Я розумію, що ви можете зараз сказати, наші ці скарги потрібно їх писати. Вони всі ці скарги обов'язково реєструються, починається відповідна дисциплінарне провадження. Приймаються рішення по кожному провадженню занесенням в особову справу. І коли трапляються такі ситуації, як у нас трапилася ситуація по рамені працівнику поліції, коли дисциплінарне провадження було проведено і встановили ще попереднє в матеріалах його особистої справи 4 або 5 там, порушень, доєднали наше і прийняли рішення його що звільнити. І зараз ми також продовжимо боротьбу. Тому що той працівник поліції намагається поновитися на роботі. Хто не дивився відео на моєму каналі, подивіться, воно є. Однак є механізми, вони складні. Процедура довга, можлива до реалізації, а в тому числі до отримання компенсації, в тому числі моральні страждання, в тому числі матеріальні витрати, які ви несете з рахуванням розгляду відповідних справ. Це важливо. Моя думка, це треба робити. Якщо ти порушив свій відповідальність. Або кримінального характеру, або адміністративного, цивільного, дисциплінарного характеру та відповідальність, яка є і визначена в законі України про національну поліцію. Це дуже важливо. Якщо це ігнорувати, воно буде сходити їм з рук і вони будуть продовжувати це робити. Чи не так, можливо, я помиляюсь? Друзі, напишіть свою думку в коментарях. Як ви відстоюєте свої права? Чи виходить вас відстоювати свої права? Чи ні? Якщо ні, переходьте на наш сайт, у нас є вебінари на цю тему, на тему розшуку, на тему 130-ї, на тему алгоритм, де зупинили працівники поліції. Подивіться, придбайте для себе, це корисно. Ви багато часу не витратите. Якщо потрібна якась консультація, пишіть мені в описі під цим відео є мої соціальні мережі. Я по мірі свого часу завжди допоможу, роз'ясню. В клубі для учасників нашої спільноти ми проводимо постійні заняття. Це не для того, щоб уникати відповідальності, а для того, щоб працювати по закону. Все досить таки просто. І працівники поліції повинні це вже також зрозуміти. Це важливо вміти працювати по закону. Тому що водії, ви бачите, багато відео останнім часом на моєму каналі, який виходить, саме про це. Саме про те, що водії знають і вміють. Да, іноді це витрачання багато часу. Тут кожен з вас вибирає свій шлях. Я за те, щоб закон працював. Я за те, що коли він не працює, змусити його працювати. Можливо, через це я маю певні проблеми з правоохоронною системою. Однак, ми працюємо сумлінно, чесно та по закону. Чого б хотів би порекомендувати, дуже порекомендувати працівникам поліції. Не забувати про підстави зупинки, які визначені в статті 35. До чого тут 32, коли він каже. Водію про 32-го. До неї ми ще стигнемо. Дойдемо. Спочатку підстави зупинки. Якщо її нема, я поїхав далі. Дані взяв, скаргу написав. 0800 500 202. Телефон гарячі лінії. міністерства внутрішніх справ. Скаргу залишив. Зафіксував, хто прийняв, зафіксував вхідний номер, залишив адресу, куди прислати відповідь. Дивимось, який буде результат. Колись я казав про індивідуальну фінансову персональну відповідальність працівника поліції, яка є дуже важливою. Колись я казав про громадський нагляд, який би нормальним чином працював. Однак і цю петицію мені навіть не зареєстрували. Рухаємось далі. Працюємо, робимо, пропонуємо. В тому числі чи з народних депутатів, певні зміни в чинне законодавства України. Однак це складно, друзі, я вам чесно скажу. Ніхто нічого не хоче по факту робити. Ось так. Но ми не зупиняємось. Дякую вам за вашу велику підтримку за те, що ви мене підтримуєте. Пишете коментарі, розповсюджуєте це відео. Об'єднуйтесь, долучайтесь до нашої спільноти. Робите дуже гарний контент, в тому плані, що навіть... Питання ж не в контенті, а питання в тому, що водій вміє хай, самостійно відстояти свої права. Права, які прописані в законі, просто його прописали і все. Працівники поліції беруть та порушують. Як я вже казав, маніпулюють, розповідають про якісь статті, яких не існує. Хочу подивитися, чи у вас нема. Чоловіка в автомобілі. Ну що це взагалі таке? Ну дивні ситуації. Коли ти знаєш е і вмієш користуватися своїми правами, то ось такі відео виходить на хвилину. Хвилин на хвилину, на секунд тридцять, навіть швидко, тик, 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 по суті, немає підстав. Все, поїхала, все закрила, все зафіксувала, скаргу залишила. До побачення. Чим більше їх буде, тим більше вони будуть в тому числі відписуватися рапортом у зв'язку з чим такі події трапилися, а ще Бодік подивиться, а ще Бодік, якщо не був включений, Питаннячка є дуже серйозні до цього моменту. Однострій порушений, спілкування ввічливо, порушення правил, тишні поведінки працівника поліції. Ну, ви все це знаєте, друзі. Дякую, що дивитесь контент. Обов'язково накидайте підтримку коментарів нашому юристу. Це чітко, по суті, швидко. Тут навіть нема що коментувати. Сьогодні трошечки емоційно, тому що ем, набридлі мені ці безглузді зупинки і коментарі від працівників поліції, які не хочуть просто працювати по закону. Можливо, у когось є ідеї. Пишіть їх в коментарі. Можемо реалізувати, спробувати, хоча б або через петиції, або через якісь інші механізми. Залишайте в описі під цим відео, підписуйтесь на цей канал, не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. І придбайте для себе корисну літературу, щоб вона була одразу з вами. Що коли працівник поліції каже про якісь речі, ви хопа відкрили, перевірили. А тут такого нема. Показали, дивіться, все. Не вигадуйте, працівники поліції. Не вигадуйте. Водії достатньо вже усвідомлені, і ми продовжуємо цей наш шлях. І все більше водіїв будуть. Освідомлене на дорогах України, і це дуже круто, коли я бачу такі результати, коли водії вміють, можуть, хочуть і досягають своїх цілей. Усім вам велика подяка за підтримку, підписка на канал. Бережіть себе і усім вам мирного неба!